Чи бувало таке, що ви прокидаєтеся і одразу відчуваєте тривогу? Начебто нічого не сталося, але серце калатає, думки хаотичні. Чому так відбувається? Вся справа в біології. Вранці рівень кортизолу, гормону стресу, найвищий. Це допомагає організму прокинутися, але іноді спричиняє відчуття тривоги. Тривога може бути наслідком перевантаження мозку. Якщо перед сном ви думали про проблеми або одразу після пробудження хапаєтеся за новини чи соцмережі. Що ж допоможе? Спробуйте почати день із повільного глибокого дихання, розтяжки або хоча б чашки чаю без гаджетів. Тривога вранці – це нормально, але ви можете зробити свій ранок спокійнішим. А як ви зазвичай прокидаєтесь? Пишіть в коментарях.